Вітаю вас, друзі! В попередньому відео показував з нашим головним інженером ось таку розмальовку. Інженер зайнята, малює. Тому ми окремо будемо з вами зараз оглядати, давайте для того ж самого інженера нашого, ось такий тримач на підголівник. Зараз ми подивимось, що він з себе представляє. Так, ну це все зрозуміло, це сюди, це залазь, я сказав, сюди і закручуємо. Так, фіксація. Ну, я не затискав до кінця. Ого, серйозно, нормально тримаю. Так, до кінця не буду. Далі. Під кутом. Як бачите, це максималка. Під кутом. Це во. Ем, шукаю телефон, наприклад. Ок. Ага, якщо у вас на чехлі така гадость, він не влізе. Ну, влазить, але трошки в натяг. Ну, в принципі, а фігушки він спаде, тримає жорстко. Ну, якщо у вас нема, то взагалі ідеально буде. О! О! Оце! Так, тримає добре. Єдине, що якщо вдруг телефон вам треба, то треба його ось так. Тобто, ну, як якщо не, коротше, давайте так. Ось так і закріплювати. Тобто ви його будете дитині ось так ставити. Якщо планшет, то відповідно можна ширше. А воно розтягується до хрена. Ого. Ну, в принципі, пружинки вертають. Ну, не ослабляється. То, що я відчуваю, то поки не ослабилось. Може, звісно, часом вони розтягнуться, ну, пластик сипеться з нього, ну, це традиційне китайське. До речі, не смердить. Реально не смердить. Так, тепер що? Затискачі. А тут пластик впереміжку з гумою. Бачите? Ну, тобто до енного моменту тут він тримає, потім зламається. Тобто ви защелкнули раз, і тут, бачите, розтягується, здвигається, переміщається. Тобто, в принципі, на любий, майже на любий підголівник воно повинно влізти. Защелкнули, причепили, дитині поставили, відкрили. І вуаля, можете крутити, вертіти, як завгодно. Ось так от покажу. Бачите? Зручно і надійно. В принципі, що? Респект. Непогана штучка. Ось так ще раз виглядає. І ось така коробочка в комплекті. Наразі дякую за перегляд, дякую за вподобайку, традиційно дякую за підписку. Слава Україні і до зустрічі!